Привіт. Нарешті виділили час на цю розмову.
Так, але давай швиденько, бо мені ще зідзвін з командою потрібно зробити.
Так ось, наше відрядження на відпочинок на ці вихідні.
О ні, давай не називати наш відпочинок відрядженням. Ми ж не їдемо в іншу область, так під Києвом відпочити, туди і назад.
Ну, я моніторив, і будиночок, щоб був поруч, і аби гарна природа була, ну, це виходить два різні запити.
Але ж нам не так багато і треба, всього 2 дні відпочити без шуму та бетонного пейзажу.
Я знаю, кохана.
Ну, я можу розглядати варіанти навіть без спа чи якихось басейнів.
Точно?
Ну, не точно, але було б класно, якби це там було. Погодься.
Погоджуюсь. Чув, до речі, що там Аня з Віталіком також шукали варіант, і щоб з будиночком, і гарно з-під Києвом. Чув, там навіть якась пропозиція готується. Однак Букінг їм нічого не показав за 30 хвилин від столиці машиною.
О, то в мене одні такі. Ну що ж, класний відпочинок зі спа та природою в котеджі. Молода пара шукає тебе.
Говориш, як на програмі про сватання.
Це я сміюсь, бо не здаюсь. І взагалі, де ми раніше були? Ти уявляєш, всі варіанти, які поряд з Києвом зайняті, аж до червня, і серед них навіть ті, що без спа. На 3 місяці вперед, а наші вихідні вже на носі.
Гаразд, продовжимо цю тему пізніше, бо реально поспішаю.
Так, то в мене теж зараз наступний зідзвон.
Все, па-па, до зустрічі на вечері.
Па-па.